Всі просили зняти, як же прив'язати ваші ворота до Тесли, тобто до хомлінку, щоб оця приблуда, оцей моторчик відкривала оця Тесла. Зараз я вам про це розкажу. Першим ділом сідаємо в автомобіль, перевіряємо ось в цьому меню, чи є у вас хомлінк встановлений на ваше авто. І ось тут буде написано, що відкриття гаражних ворот HomeLink 5. Тобто, якщо у вас його немає, тут буде написано не встановлений. Якщо воно у вас є, то починаємо. Заходимо в машинку, далі натискаємо ось сюди, і в нас вилазить ось таке меню. Далі натискаємо налаштування, і ось воно нам пропонує додати новий хомлінк. Пишемо дом 2, наприклад, создать хомлінк, обираємо режим стандарт і нажимаємо встановити цей режим. Далі авто нам пише, що нам потрібно приготуватись, поставити автомобіль перед воротами та взяти пульт. Це ми і робимо. Беремо наш пульт, авто стоїть біля воріт і йдемо. Починаємо, натискаємо тут старт. І вона нам пише, що йде запись сигналу. Тобто нам потрібно далі вийти, стати перед автомобілем і зробити одну маніпуляцію. Беремо так наш пультик, натискаємо, і авто повинно блимнути фарами. І тримаємо. Авто блимнуло і запись завершена. Тобто все, у нас вже є записаний наш пульт. Далі повертаємось в наш автомобіль, сідаємо, і Tesla тут нам покаже, що запис завершений. Натискаємо продовжити, натискаємо зберегти і все. І тепер тут ми можемо дати налаштування, типу складувати дзеркала, коли ми приїжджаємо, або відкривати, коли машина сама під'їжджає, і ставимо галочки, що нам потрібно чи не потрібно. Наприклад, да, і ось дзеркала склались. Так, і давайте ж тепер ми перепровіримо, як воно працює. Так, і у нас тепер з'являється ось така кнопочка «Активувати». Натискаємо її, і наші ворота поїхали. І все, ваш хомлінк прив'язаний до Тесли. І наглядно я вам продемонструю, як працює автовідкриття. У нас налаштовано на 30 метрах будуть відчинятись ворота, коли ми під'їжджаємо. Зараз ви це наглядно побачите, як це працює. Ми під'їжджаємо до будинку, у нас з'являється отака штучка. Ми їдемо і метри змінюються. Тобто 9 метрів, 8, 6, 5, 4. Потім у нас буде звуковий сигнал. Оп. І наші ворота поїхали відчинятись. Ви під'їжджаєте, чисто почекали, поки відчинились, і заїжджаєте додому. Тому ось так працює хомлінк.